Одного дня Марк Аврелій сказав, десь, десь на цих сторінках. Не знаю, де саме, але в думках ми потерпаємо більше, ніж в реальності. Я, я вирішила, що це час робити пірсинг. Бо в думках я, напевно, відчула більше болі, ніж в реальності, правда?
Я вахую. Я вахую, вахую.
Я вирішила принаймні це перевірити.
Я дуже вахую. Чесно. Я вахую. Я вахую, вахую. Я дуже вахую. Приближенно снимаем, як мы кушаем.
Да. Эстетика. Такая эстетика просто, ребята, Макдональдс, ну, Америка. Я буду так, давайте пейте. Я це вставлю в відео.
Как вы думаете, что я пью? Правильно, льдину.
Ви за Байдена или за Трампа? Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про свою morning routine. Я прокидаюся і чищу зуби.
Morning routine.
Morning routine.
Morning routine. Сексуально?
Сьогодні ми будемо... Що ти делать? Це наш equipment. Сейчас. Подождите. Как там оно? Я вже не пам'ятаю, як користуватися камерою. Это наш equipment. Такий.
Equipment, поняли?
Equipment, <laughs> да. Супер. Ну, в плані це дезінфіцируюча штука.
Дезинфицирующий equipment.
Ой. Будемо робити лоботомію.
Лоботомію будемо робити.
Укус.
Открывай ротики. Открывайте ротики. Летит самолетик.
Що з нею? Так, ну а що ми почнемо? Зі смайлу чи із е, пуза?
Smile face.
Хорошо. Ми будемо колоть уздечку спочатку. Пока. Уздечку. Вона зробить цей влог просто.
Оце гарно дуже.
Це моя любимая. Да-да, дома. У нас Настя. Не знаю. Ну давай, пока-пока. Йоу, ура! Добре, пока, пока. Сказала за тривогу.
О, пиздец.
Я не маю. Крові немає. А тепер настав час маленької інтерлюдії, допоки ви дивитесь на те, як я намагаюся проколоти це все. Окей, отже, все пройшло досить швидко. Це взагалі не болючий процес, тобто ти майже нічого не відчуваєш навіть. Не боляче. Але я допустила досить таку некласну помилку, тому що я робила все булавкою, а варто було б взяти голку, яка з одного боку холоста, і потім через цю дирку на голці ти просто вставляєш циркуляр. А я могла б зробити і булавкою, але оскільки в мене циркуляр діаметру шість міліметрів, а це досить маленький розмір, він у мене просто вислизував із рук, і коли я просто вийняла булавку, я не змогла паралельно із тим, як я її виймаю, вставити циркуляр, тому що він лише шість міліметрів, треба було брати хоча б вісім, або ж купувати спеціальну голку. Через це, намагаючись зробити це все знову, я вирішила, що не хочу стресувати, і ми почали робити наступний пірсинг пупка. Отак от. І знову ж таки, вау! Як я могла не допустити помилку вдруге? Отже, я замовляла все сама, ну, моя мама не знала, і я навіть не дзвонила цьому магазину, хоча у мене був шанс попереписуватися з ними. І я взяла голку чотирнадцять гаг, здається, вона в цьому вимірюється, тому що мені здалося, що на розмірі сережки вказано те, що вона теж чотирнадцять, тобто вони сумісні. Але, здається, я тупанула, і чотирнадцять на назві сережки то була просто якась там буковка, циферка в назві моделі, а голка так, чотирнадцять гаг. І вона в результаті діаметром не підійшла сережці. Тобто вона холоста з іншого кінця, і я мала б вставити через ту дирку, яка вийшла знизу, сережку. Але оскільки воно просто діаметром не підійшло, я не змогла це зробити. Ось і все. А через це довелося виймати голку і вставляти сережку уже в шкіру, хоча я мала зробити це через отвори у голці. Ось так от. Ось зараз ви бачите, як воно все відбувалося. Ха-ха-ха. Не подходит по размеру, ребят.
Знову.
Фігня. Трошечки.
Тут потекла кло... кров. Але, ну, це логічно, звісно, те, що я вийняла голку.
Ты точно попадешь?
Да, тут я точно попаду.
Но...
Ну, не боляче, справді. Так, звісно, я відчувала щось, але, ну, взагалі не категорично, прям, прям нормально, нічого такого, не страшно. А єдине, що я дуже стресанула через це, тому що я ж очікувала, що все пройде гладко, і воно і пройшло гладко, якби по діаметру підходила голка, а вона не підходила. Ну нічого, це урок. А за стерильність вообще я не переживала, тому що я тисячу мільйонів разів там все дезінфікувала і в процесі, і до, і перед, і після. А, через це все окей. А, але я стресанула, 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 да, пока. І тут, нарешті, після сотні намагань я змогла це зробити, і я попала.
Сюда, сюда.
Ура! Все.
Ой, а я опять снимаю. Опа, как поставить?
А что такое?
Не, реально, блин, я открыта. Алло.
Сейчас, подожди.
А я тебя снимаю.
Це мій перший пірсинг, який я роблю сама. Ну, до цього я таку класну штуку робила в п'ять років. В дві тисячі чотирнадцятому, ні, в тринадцятому, чи так, в тринадцятому. Um, у мене, до речі, губи посиніли чомусь, ну зараз вже відновлюється, але це такий просто політ емоцій, прямо я задоволена. Я боюся, що можливо тепер я стану до цього залежною. Тому що це класно, це дуже прикольно. Ну, вообще, посмотрите. Ще й сердечко.
Ой, ми прощаємося.
Я тепер, я тепер пірсинг-мастер.
Ти тепер знаєш хто? Пірсинг-оператор.
Пірсинг-оператор. Я пірсинг-оператор.
Якщо в тебе пірсинг-оператор дуже стресостійкий, <laughs> то, пожалуйста, дуже стресостійкий.
Дуже стресостійкий. Алло, ноль шістдесят три сім нуль вісім три три нуль один.
Пока, Настя.
Пока.
Пока.
Я Сігма.